Його святкують в народі, в народному побуті зі своїми повір'ями, про які я хотіла б дізнатися від вас, тому що в нас такого чомусь не було.
В радянські часи, ну, вочевидь, не дурні були, які розуміли, чому треба заборонити, і якщо там два, три, чотири покоління не будуть це робити, то потім тяжко це повернути.
Краще зберігати, все ж таки наша культура.
Існування будь-якого обряду в традиційній культурі, воно, відповідно до уявлень наших пращурів, воно уможливлювало подальше нормальне існування в цьому просторі.
Я була здивована, коли приїхала у Львів, що так тут масово святкуються і День Андрія, і День Юрія.
Відповідно <clears throat> до церковного календаря, бо інакше, ну, що дитина не буде мати долі.
Зараз саме час і відроджувати старе, і хто не мав такого досвіду, набувати його. Вітаю! Мене звуть Вікторія Гребенюк, і ви потрапили на подкаст «Від сходу до заходу», де ми обговорюємо державотворчі, соціальні, культурні, історичні теми, що пов'язані з Україною, рефлексуємо та розвінчуємо стереотипи. Цей випуск виходить незадовго до Дня Андрія, що святкується тепер тридцятого листопада. Тож епізод і буде присвячений переважно цьому святу, яке масово відзначається на Галичині, як в церкві, так і просто в народі, з повір'ями та ворожінням. В той час, як в Маріуполі, зокрема, такої практики не було. І також згадаємо про інші дні янголів, які в західних регіонах святкуються подекуди і більше за дні народження, і чому такої практики не було на Сході. До обговорень і міркувань на цю тему я запросила етнологиню, наукову співробітницю Інституту народознавства України Лесю Горошко-Погорецьку. Вітаю вас!
Доброго дня.
Я прочитала, що День Андрія Бокалита – це народне християнське свято, яке раніше відзначалося тринадцятого грудня, а тепер припадає на тридцяте листопада і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного з дванадцяти апостолів Христових Андрія Первозваного. Проте, все ж таки, більше його святкують в народі, в народному побуті зі своїми повір'ями, про які я хотіла б дізнатися від вас, тому що в нас такого чомусь не було.
Зазвичай святкування, Андріївські святкування, вони розпочиналися не тринадцятого грудня, ну, а тепер, відповідно, би мали бути не тридцятого, а напередодні дванадцятого, ну, або, відповідно, тепер двадцять дев'ятого, так? Ем, е, в день Парамона або перед Андрія. Тобто будь-які, так само і на Катерини, і багато інших свят, вони зазвичай починають святкуватися з передодня, а не, власне, в той день, коли є саме свято, якщо є якісь звичаї, які пов'язані з цим днем, так? Відповідно, починалися якісь там вечорничні зібрання, так, куди сходилися хлопці-дівчата і в такий спосіб впроваджували свято. До прикладу, на Поліссі В цей день, так само, як і, до прикладу, Страсний четвер, міг бути звичай так званої сповіді діжі. Тобто це був, власне, локальний поліський звичай, коли, що означало сповідати діжу? В традиційному суспільстві хліб випікався вдома, відповідно, як це відбувалося? Ну, не так, як ми собі уявляємо. Взяли миску, замісили тісто, воно там собі підійшло, хліб спекли, миску помили, все. Так, на тім випікання хліба скінчилось до наступного разу, коли ми <laughs> захочемо вдома спекти хліб, так? Хліб випікався постійно, хліб випікався щотижня. Відповідно, дріжджів в нашому сучасному розумінні не було. Були частину тіста від того, яке замішувалося, викисало, хліб випікали, частина тіста залиша... частина того тіста залишалася, воно собі там вистоювало, потім наново розчиняли, і так воно відбувалося з тижня на тиждень. Але, по-перше, ну, дріжджі так само втрачали, ну, оця, ну, коли були там якісь хмільні дріжджі, так, оця закваска так само втрачала, так би мовити, оцю продуктивну силу. Через те було дуже багато звичаїв, пов'язаних з тим, чому, до прикладу, хліб міг не вдатися. Так? Якщо сьогодні абсолютно ніяких звичаїв стосовно випікання хліба немає, ну, в сенсі, я маю на увазі, там, в промисловому виробництві mm-hmm. чи щось, чи щось таке, так? Тобто люди це пов'язують тільки з якістю дріжджів, не вдався хліб, значить дріжджі були погані, ну, або от якесь таке борошно, то тут тепер вже попсулися виробники, то отаке борошно продають. В традиційній культурі зазвичай це могло пояснюватися тим, що, до прикладу, жінка там під час регул не може, не може цього робити, тому що ми ж розуміємо, що хліб треба було пекти кожного тижня. А особливо, якщо це стосувалося обрядових хлібів, так, весільних, паски, ще якихось хлібів, які потрібно випікати на якісь визначні події людського життя. Відповідно, там була купа-купа звичаїв, тому що ця, оцей, оця закваска, вона, так би мовити, втрачала свою силу, відповідно, хліб міг не вдатися. Це пояснювалося не тим, що воно, так би мовити, випрацювалося, а пояснювалося тим, що є якихось купа обставин, нечиста сила, сусідка не так глянула, щось там відбулося, що зашкодило хлібові підніматися, так? І тому час від часу наші наші пращури так само розуміли, що потрібно ту діжу вимити, вичистити і дати тому хлібові наново почати продукуватися. Так? Відповідно, це робилося на Поліссі, це робили в, в, власне, на, ну, напередодні Андрія і в Страсний четвер. Калита. Калита – це вид обрядового печива, який, знову ж таки, сучасна людина сумнівно чи би їла, бо його, та його і тоді не дуже їли, бо його, в принципі, дуже тяжко було з'їсти, бо це випікався корж, який був дуже-дуже твердий. То, те, що в нас люблять казати, то таке, що можна цвяхи забивати. Тобто воно реально мало бути тверде і обов'язково мати дірку. Ну, тобто щось таке у вигляді калача, так, для того, аби його, аби можна було за, за якусь шворочку причепити, аби воно висіло.
Це більше як прикраса, напевно, так?
І, відповідно, суть полягала в тому, що там хлопці мали під'їжджати на коцюбі, підстрибувати, кусати, хтось смикав за той, за ту, за той шнурочок, відповідно, та калита підстрибувала, десь це робилося один раз, десь можна було тричі вкусити, але якби метою Здійснення цього обряду було те, що хлопці мали би вкусити. І якщо він кусав, ну то хлопець <laughs> молодець, якщо не кусав, ну то відповідно його писали по обличчі якоюсь там сажею. Ну і таким чином там, там вже жарти, посміялися, природно, що йому нічого за це не було, ну але мали з чого пошкіритись, так? Ну і так поки всі не переїдуть і оце не спробують вкусити. Потім вкусили, не вкусили, все одно ту калиту найімовірніше її могли розділяти між усіма, роздавати, бо знову ж таки багато звичаїв з хлібом, які, ну, для чого відбувається обряд з хлібом? Та для того, аби потім той хліб знову ж таки в оселі був, ну бо для традиційного суспільства, тим більше українського, тим більше хліборобського, що найбільша цінність хліб. В одних джерелах можна натрапити на те, що, власне, цей звичай пов'язаний з лунарним циклом, тобто з місячним, в інших з солярним, тобто сонячним. Але, ну, бо, бо, бо ймовірно, що в давні часи жителі тих теренів, які ми зараз називаємо Україною, були місяцепоклонниками, потім стали сонцепоклонниками. І, ймовірно, що звичаї, вочевидь, якісь е, дуже давні, але суть полягає в тому, що оце відкушування частинки оцього обрядового символу, воно, так би мовити, і символізує зменшення оцього небесного світила. На прикладі сонця це легко пояснити, тому що в той період ми розуміємо, що рік закінчується, відбувається зимове сонцестояння, сонце, так би мовити, зменшується, або взагалі в уявленнях наших пращурів воно вмирає, потім народжується нове. Ми ж зразу після того святкуємо Різдво, а всі, а, ну, я думаю, що люди знають, що День Різдва, який ми відзначаємо, це архаїчний день народження Сонця, який замістився в христия... після запровадження християнства днем народження Ісуса Христа. І в такий спосіб ми якби оцей конгломерат уявлень, він там переплутався, склався докупки, ми це все відзначаємо.
І ми святкуємо все, так.
Ми все відзначаємо, але, власне, в отаких реліктах, наприклад, як кусання калити, зберігаються якісь такі дуже-дуже давні уявлення про те, що от небесне світило дуже зменшується, воно А на що ще можна було орієнтуватися?
Дуже логічно, насправді, орієнтуватись на природу в обрядах.
Людина народилася в природі, та природа їй забезпечує все. Не, не, щось там не зародить, людина лишиться голодна.
А оцей обряд не зберігся, та? От, та, з відкусуванням.
Який калити? Ну, зазвичай ці звичаї, вони зберігаються в якийсь спосіб в реконструйованих обрядах. Тобто, коли в якихось музеях, скансенах якихось, ем, якісь там реконструюються вечорниці, тобто, ну, якби зараз багато такого є, так, що люди збираються і реконструюють ці звичаї. Тобто, вони їх дотримуються, інша річ, що наскільки вони там вірять, не вірять, але сам, сам, саме якби дійство обрядове, воно якби зберігається. Просто, що собі люди вбралися, поскакали, пошкірилися та пішли до хати, але ніхто, ну, якби не надає йому аж такого важливого значення, так?
Угу.
Бо просто існування будь-якого обряду в традиційній культурі, воно, відповідно до уявлень наших пращурів, воно уможливлювало подальше нормальне існування в цьому просторі. І, відповідно, якщо ти не дотримався, це так зване магічне мислення, якщо ти не дотримався цього обряду, то ти не будеш мати того висліду, який ти хочеш.
Угу.
Відповідно, тут ти пропустив, чому люди там, наприклад, ну, було ж дуже багато уявлень, всіляких вірувань, вони нашаровувалися, іноді, іноді затрачувалися, починали бути взаємопротилежними. Але дуже часто таке від людей можна і десь в етнографічній літературі натрапити, що е, ой, то ми ж забули, бо то ж був такий день, там до обіду можна було працювати, після обіду не можна було працювати, ага, і то через то, там, наприклад, якийсь там грім або блискавка. Потім е, І всілякі струсові е, історичні події двадцятого століття, яких було багато, і вони оце все попереривали, тобто війни, голодомори, заслання, і вони просто виривали людей з цього укладеного способу життя. Людям потрібно було вижити, вони не завжди вже пам'ятали, ну бо поки людина в межах свого подвір'я, умовно кажучи, так, то вона зважає на те, що потрібно зробити, щоб велася худоба. Коли її взагалі з того подвір'я забрали або або забрали до колгоспу, або худобу забрали, то вже немає сенсу дотримуватися тих звичаїв, які, ну, якщо в неї вже немає того, задля чого вона дотримує, так?
Зараз, на вашу думку, варто дотримуватися таких звичаїв і обрядів, якщо от не вкладати в це от магічне мислення, а просто зберігати цю культуру?
Дивіться, є низка звичаїв, які дотримувалися, зокрема, наприклад, Андріївські ворожіння. Ці речі існують, тому що вони є якби суспільно детерміновані. Дівчина традиційного суспільства, ну, м'яко кажучи, є пасивною, так? Тобто вона сидить вдома, є ціла купа приписів, що їй можна робити і чого їй не можна робити. Отже, на, на, свата, на сватанні її обов'язком є мовча, соромитися і мовчати, колупати піч, тощо, тощо.
Обов'язково.
Ну, так зображалася, ну, є ж канони дівочої краси, так? Вона має бути така, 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 поведінка в неї має бути така, така, скромна, мовчазна. Я не вкладаюся ніяк в традиційну модель, бо я говорю. Відповідно, дівчина мала там, наприклад, мовчати, те, те, те робити. Якщо були такі приписи і скромність завжди цінувалася більше, ніж язикатість, умовно кажучи, то, відповідно, вона, відповідно до норм тогочасного суспільства, вона би і не могла проявляти, наприклад, активність в стосунках з хлопцями. Відповідно, от є цей зимовий період, і вона хоче, бодай, одним оком подивитися, що ж її там чекає. І тому вона ворожить.
Вихід один. Ну, так, <laughs> ворожити.
І тих ворожінь є купа купезна, так? Е, порівняти. Ви багато знаєте чоловічих ворожінь? А ні, вони є. Справа не в тому, що їх не було, і в українській традиції вони теж були, а ну, вони могли просто, ну, якби, коли дівчата ворожили, ну, є ж таке, наприклад, що є такі згадки, що, наприклад, ходили рахувати кілки, так?
Я насправді жодного не знаю. <laughs>
Ну, такий звичай ворожіння, коли дівчата йдуть до плота, там, де коли, і рахують, там, вдівець молодець, вдівець молодець, і пліт закінчується, на який пліт, ну, на який кілок вона попаде, там, вдівець або молодець, то тоді вона дивиться, якщо вдівець, то за вдівця, якщо молодець, то за неодружену, так? Але є таке, що, ну, але там є багато різ, ну, різновидів самого обряду, так? Могли рахувати якусь кількість кілків, не вдівець молодець, а просто. І, наприклад, там ішли, рахували, і дивилися на, на сам кілок, тобто, що він там чи низенький, чи високий, чи грубенький, чи кривенький, чи в корі, чи без кори. І з того могли ворожити. Ну, відповідно, там за зовнішнім виглядом низенький, то низенький, кривенький, то кривенький, а як файний, високий поставний, то буде високий поставний. Так? Якщо в корі, то буде заможний, без кори буде голий, тобто незаможний. І з того могли собі щось там дівчата ворожити. Так?
Але, але ж є свідчення, що, по-перше, хлопці, вони, якщо безпосередньо не ворожили, то вони ж завжди десь там сиділи і шкірилися. Та? Тобто вони могли помащувати дівчатам ті коли чимось пахнючим, для того, аби, ну, посміятися над дівчатами. Так? Вони могли, наприклад, якщо мова йшла про такі ворожіння, е, з, ну, так звані ворожіння там, з німою водою, так? Коли треба було піти, набрати кудись в рот води і мовчки йти до хати і нести то в роті, потім місити на тому там щось, там, чи балабухи, чи, наприклад, якийсь там ем, пиріжок, який там могли класти, там такі були ворожіння з солоними, солоними коржиками, коли він мав бути солоний, ти то з'їла, заснула, і тобі дуже хочеться пити вночі, ти не п'єш, тобі має приснитися, хто подає води. Хто подав води, з того ти вийдеш заміж, так? А хлопці сиділи, що вони робили в той час? Вони всіляко перешкоджали, вони сиділи і...
До речі, да, бешкетування ж на Андрія, так?
Вони перешкоджали, і це, власне, ще не бешкетування. Вони просто сиділи і щось там говорили, реготали для того, аби дівчину розсмішити. Ну, вона що, зробила, плюнула. Пішла раз, другий, третій, так можна півночі ходити. А воно ж, знаєте, такий момент, що чим смішніше, тим смішніше і смішніше.
Угу.
І потім їй годі поворожити, тому що, ну, не дають засранці, <laughs> розумієте? Сидять під плотом. Але це є момент, коли вони заважають. Є поодинокі, поодинокі якісь свідчення про те, що хлопці могли брати участь в ворожіннях, тобто безпосередньо і вони ворожили. Хоча частіше згадується про те, що хлопці могли, наприклад, постити. Там, наприклад, от перед Катериною, або <coughs> постити задля того, аби випустити собі хорошу дружину. Ну, бо то бешки те бешки, там, а жінку хочеться мати порядну. Так? І, відповідно, вони могли от, якби в такий спосіб залучатися. Ну, були, але, кажу, рідкісніші ці ворожіння. А через що вони рідкісніші? Через те, що хлопець активний, він іде і сватає. Що йому ворожити? Він іде і сватає.
Все зрозуміло, а тут треба дізнатись.
А в неї, а що, ну він іде? А тут треба дізнатися, бо що вона зробить? Вона ж сама не прийде до нього свататися.
А щось зберіглося з цього до наших часів? От ви до заміжжя, наприклад, тут на Галичині ворожили?
Ну, я знаю, що дівчата, ну, та, звичайно, що, боже, ще в студентські роки, ну, дівчата дуже часто в гуртожитках ще могли збиратися, так? Я не жила в гуртожитку, але щось, та, щось ми щось там пробували. Ну, зазвичай просто висліду тих ворожінь не надають аж такої ваги, напевно, як колись. І другий момент, що, знову ж таки, ну, напевно, не вся палітра того вживається, простіше зробити щось таке, ну, наприклад, там ворожіння з горіховими шкаралупками. Ну, про це, якби люди знають, воно поширене не лише в Україні, так, і, і теж можуть бути якісь різновиди. Ну, наприклад, там е, могли пускати, ну, шкаралупки, в які ставили свічечки. Ну, таке, ну, знову ж таки, це, це, це якби один з тих різновидів, які ми в випадку з купальськими ворожіннями з вітками теж бачимо, так? Тобто щось кудись пливе, тому що вода в цей спосіб. Так, ну бо вода в цей спосіб якби є таким медіаторною стихією, яка дозволяє проявити це майбутнє, ну, тому що вода – це порубіжжя. Відповідно, всі ворожіння пов'язані з уявленням про те, що люди, дівчина мусить прийти, і вона мусить, так би мовити, здолати цю межу, тому що як можна зазирнути в майбутнє? Потрібно, щоб межа між світами витончилася, так? Бо в цьому світі ми не знаємо, що буде в майбутньому, а майбутнє воно є в іншому світі, так? От там про нього відомо, але ж ми туди доступу не маємо, ну і хто хоче якби туди потрапити. Але в порубіжні, в порубіжний час, наприклад, під час великих свят, або от коли відбувається ворожіння, ну, якби відповідно до уявлень ця межа витончується, або коли, наприклад, є померлий, так? Відповідно, тоді можна, ну, зазирнути. І от через те ворожіння зазвичай відбувалося в якихось особливих місцях, не будь-де. Там посеред вулиці ніхто не, не ворожив. Ворожити могли де? На роздоріжжях, тому що це якийсь перетин чогось, так, в якихось таких місцях, про які, ну, наприклад, там біля криниці, те, що пов'язано з водою, біля води, біля ріки, щось пов'язане з піччю, бо це теж от, оцей, якби, вхід до потойбіччя, так би мовити, так? От якісь отакі місця, і там тоді могло, відповідно до уявлень, проявитися щось таке, щоб могло тобі сказати, під вікном ходили підслуховувати.
А в наших умовах?
Ну, та в наших умовах кожен може піти під вікно, інша річ, чи хтось туди ходить. Тобто, як дівчата, ну, з того, що я пам'ятаю, так, ну, ворожили найчастіше з тими записками, всі ходили, але, знову ж таки, дівчата прив'язали це до дня народження, так? Якщо ти, ну, там, умовно, ти народилась п'ятнадцятого числа, та? Ну, то треба було там тих підписати чотирнадцять плюс одна порожня, ну, наприклад. Ну, а хтось підписував всі п'ятнадцять. І у мене день народження другого числа, відповідно, в мене альтернатива, яка була, одна записана, друга не записана, то якби не цікаво, то я такого...
А що треба було писати, я не знаю.
Ну, імена хлопчачі, переважно як?
Ага.
Давав кожному написати ім'я хлопчаче. Хтось писали ті імена, ну і, відповідно, складали в... Так, як я вже пам'ятаю, що мої там коліжанки в групі ворожили, так, то складали собі це під подушку. Вранці на, на ніч поскладали, виспалися, встали зранку під подушку, сягнула, що витягла, читає. Ну і з таким іменем. В нашому, принаймні, суспільстві жінка тепер не є така залежна від цих речей, в неї просто немає потреби це робити. І через те ми це робимо просто на рівні якогось фестивалю, так як розваги, але на вислід цих ворожінь, напевно, що мало хто покладається, так? Тому що нащо дівчині сидіти і чекати, коли ж там рипне фіртка, умовно кажучи, якщо вона має оце, сіла, написала, каже, гей, чоловіче, що ти там сидиш в хаті, так? І...
Тобто вже не актуально, на ваш погляд, зберігати такі традиції?
А їх, ну, силоміць неможливо зберегти жоден звичай. Відповідно, звичаї або зберігаються, або не зберігаються, так? Якщо вони цілковито відживають себе, то вони, навіть якщо ти будеш намагатися їх затримати, вони не затримуються. Є звичаї, які би, Боже, скільки, скільки століть викорінювалися церквою, такі звичаї, наприклад, як колядування, купальські святкування, і що? І, ну, принаймні, у нас тисячу, <laughs> тисячу років по запровадженні християнства, ми все одно про них знаємо.
Угу.
Може, вони якось модифікувалися, видозмінилися, щось там відбулося, так, тому що ми насправді не знаємо, як воно виглядало в той час.
Навіть якщо це втрачає той сенс, який був раніше, то в цілому, мені здається, краще зберігати. Все ж таки наша культура.
Ну, звичайно, просто ми, розумієте, ви можете Розумієте, коли ви натягаєте вишивану сорочку, то чи, чи розумієте ви значення тих символів, чи не розумієте, які там колись вкладалися в те шитво, ви її просто носите, бо вона вам гарна. І навіть сама естетична функція, бо вона виконує тоді в цьому випадку лише єдину естетичну функцію, але ви все одно її носите, бо вона вам подобається. І таким чином воно якби триває. Матеріальна культура просто має ту властивість, що є щось таке, що ну, ви навіть якщо покладете їм на сто років пролежить, потім дістали, обтрусили, якщо воно не розсипалося, ви вбрали і пішли. Звичай не може так, тому що він ніде не, не закріплений. Він мусить передаватися з покоління в покоління, не можна його закрити на сто років в шафі, а потім витягти і сказати, от у нас такий звичай. Якщо люди з покоління в покоління його не будуть дотримуватися, відповідно, сама традиція перерветься. В радянські часи, ну, <laughs> вочевидь, не дурні були, які розуміли, чому треба заборонити, і якщо там два, три, чотири покоління не будуть це робити, то потім тяжко це повернути.
І це відбулось.
З частиною, принаймні, населення, так.
Так, з частиною населення відбулося, і е, я була здивована, коли приїхала у Львів, що так тут масово святкується е, і День Андрія, і е, День Юрія. Ми будемо далі ще трошки говорити про це. Е, і дійсно, подекуди більше за дні народження. А в нас навіть я не чула нічого подібного.
Чому відзначали Дні Ангела? Та тому відзначали, що колись дітей зазвичай називали за церковним календарем. Тобто, якщо дитина народилась на Катерину, ніхто би її Марією не назвав.
Ну, тут я так помітила, оце, оця традиція, вона подекуди збереглась.
На не зовсім.
Принаймні у Львові дуже багато Андріїв, Романів.
Ой. Ну, а їх називали не тому, що не народилися Андрія, просто тому, що в нас люблять ім'я Андрій і Роман.
<laughs> Та, і люблять святкувати ці свята масово.
Е, а, ну, то, то сам Бог велів. Ну, просто най, най, найзручніше назвати Іваном. Там, здається, шістдесят три Івани в році, тому якщо що, то кож, кожних кілька днів можна відзначати, можна відзначати Івана.
Не прогадаєш.
Та. Просто мова про те, що називали, ну, і дуже часто, коли ти записуєш, питаєш, як називали дітей, вони кажуть, ну, те, що за церковним календарем, бо і, і пояснюють, що от, відповідно <coughs> до церковного календаря, бо інакше, ну, що дитина не буде мати долі, там тощо, тощо. Ну, тобто завжди пояснювали, що якщо назвати, що якщо дитина собі принесла ім'я, тобто особливо, якщо народилася якийсь такий день, ну, більших свят, не будь-який, ну, але принаймні Катерини, Андрія, Романа, Миколая, Ганни тощо, от тоді вже, ну, пасує, пасує назвати таким іменем.
Угу, угу.
Просто людям потрібно усвідомити, що, наприклад, на Андрія, ви ж сказали, день мученицької смерті. В церковному календарі більшість, більшість отих свят, які є так званими іменованими святами, вони зазвичай є днями мученицької смерті тих чи інших людей.
Угу, угу.
І завжди питання, якщо ви називаєте на честь того, хто в цей день помер мученицької смерті, яку долю ви хочете взагалі своїм дітям забезпечити? Ну, але люди зазвичай про це не думають, тому що колись називали, власне, не стільки люди, скільки священник давав ім'я.
І навіть є згадки, що якщо ти хотів мати ліпше ім'я для дитини, то треба було священнику знести курку. Бо <laughs> без курки ім'я було би, без курки ім'я було би значно гірше.
Тобто корупція <laughs> існувала.
Е, а пояснювали це люди в той спосіб, що навіть Діва Марія, якась така була легенда, що навіть Діва Марія <laughs> носила комусь там голуба для того, щоб файно назвали Ісуса Христа. Ну, народні перекази, але вони в якийсь спосіб у, пояснюють людям, чому саме е, треба дотримуватися того чи іншого звичаю. Е, от, і тому оце про всілякі іменовані свята.
Ну, головне, який сенс вкладають люди.
Ті, які були великі свята, Василі, Андрії, Романи, Ганни, Марії, Степани, так, от вони достатньо відзначалися. Е, і Івани зимові, і Івани, наприклад, літні, так. Відповідно, були кілька там якихось способів пошанування іменинників, наприклад, там на Василя на Бойківщині ходили в'язати іменинників, тобто робили перевесла, ну, такі, як жнуть, так, що снопи зав'язують. Відповідно, це перевесло скручували, приходили, зав'язували того іменинника-орудинника, в такий спосіб пошановували. На Гуцульщині я колись нотувала, що на Івана літнього, ну, в сенсі на Купала, іменинників з іменем Іван, ну, вочевидь, і Іванки так само, могли зранку вдосвіта, як вони казали, брали червону защінку, тобто стрічку, защінкували ноги, зв'язували, поки людина спала, і витягували на траву в росі, качуляли. Так? Оскільки роса – це зазвичай, ну, купа звичаїв про те, що качуляння в росі, воно якби сприяє здоров'ю, так? Ну, то й людина, так би мовити, їй в такий спосіб побажали здоров'я, ну і в такий спосіб відзначили її іменини.
Зараз складно уявити, щоб хтось би витяг зранку в росу.
Е, ну, та складно уявити, бо, кажуть, старі люди, щось роси не ті. Але, ну, але, але якби отака була, ну, побутувала якась така традиція, так, там ще якісь, ну, оці іменовані свята, вони відзначалися, ну, але вони відзначалися певними, якби всі розуміли, що якщо там, наприклад, якогось Пантелеймона, значить, громове свято, значить, не можна йти там в поле, ну, та й маєш час уже собі святкуй, так. Ну, а відповідно, якщо, наприклад, після Різдва Марії Степана, ну, то, відповідно, люди ж ходили і так вітали, бо то на Марії йдуть вітати Марії, на Степана Степанів, та і, та й так свято впроваджувалися.
Щодо Дня Юрія, то навесні це День Львова, і тут взагалі...
У Львові, у Львові відзначають через те, що День Львова, а не через те, що відзначають якісь звичаї, бо зазвичай свято, ну, здебільшого свято пастуше, так, і, відповідно, було дуже багато звичаїв, пов'язаних з початком пастівницького сезону, там, де він починався, власне, на Юрія. З тих весняних свят Юрія і Миколая, ну, якби вони приурочені до, до цих традицій на Гуцульщині, там, де було відгінне скотарство, так, то там mm-hmm. часто могло приурочитися або до Юрія, або до Миколи Весняного, ну, це ж все залежало від того, яка погода, чи, чи є, чи нема. Ну, в Карпатах воно взагалі досить поширене, тому що худобу тримали і багато тримали, відповідно, в цей день треба було або вигнати, або зробити якусь систему, там низку звичаїв, які би мали сприяти розведенню худоби, вберегти її від чарування тощо, тощо. Тому Юрія відзначали так, ну, якби достатньо. Так? У Львові цих всіх звичаїв ніяких немає, окрім того, що в нас приурочується День Львова через, ну, через, ну, то ми, я думаю, що можуть перенести.
шостого травня, а тепер вже двадцять третього квітня. Як ви думаєте, перенесуть День Львова тепер?
Ну, в нас зараз поки що хаотично це все роблять.
Я вже зауважила, що на Галичині цей фестиваль зимових свят і е, іменин починається з Дня Романа.
Ну, починалося в нас так колись.
Е, та, він раніше був першого грудня, тепер е, вже от відбувся вісімнадцятого листопада. Е, і я вже чула цю приказку, як тут говорять, що від Романа до Йордана, Рамадана.
Українська Рамадана.
Та.
Ну, воно в нас було тепер, ну, воно якби ніхто не скасовує, питання то...
А тепер з вісімнадцятого листопада просто починається.
Ну, може й бути, тільки я думаю, що цього року ще половина людей будуть це, так би мовити, за старим стилем святкувати. Ну, бо все одно всі ці реформи календарів, вони на папері відбуваються швидко, а так вони не відбуваються швидко. Мені просто цікаво, як то того року буде. Нібито нічого не міняється, вони просто підсуваються в часі, але в нас воно все одно дуже чітко було, що першого січня Новий рік і всі свята починаються цей фестиваль, так? А, а весь грудень – це підготовка. Власне, наприклад, там Андрія чи Катерини, ці звичаї, вони ж якби і були таким, так би мовити, це були такі превентивні обряди до відзначення отих всіх свят, вже отого різдвяно-новорічного йорданського циклу.
Я не буду говорити за весь схід, тому що я достеменно не знаю. Але в Маріуполі, зокрема, такого не було. І е, зараз той момент, коли е, люди сюди приїхали зі Сходу і можуть набути цих...
Колись була така, така була програма, не програма, ще, ну, ще коли я, мабуть, ще ходила до школи, була програма обмінів. Ну, я ніколи не брала в ній участі, але я знаю, що діти, наприклад, зі Сходу приїжджали десь тут до нас там в Карпати, і їх там на Різдво, на щось, щоб показати, як виглядають свята. <coughs> Непогана була так <coughs> традиція з огляду на те, що ну, ну, як люди не мали змоги того бачити, та й слава Богу, що щось, що, що мали змогу, так? Але треба просто розуміти, що міста – це ще окрема пісня, так би мовити, і навіть те, що ви приїхали у Львові і побачили, те, що ви побачили у Львові, це не те, що побутує в Ну, в Карпатах, на Поліссі, бо є такі дві архаїчні зони, Полісся і Карпати, де воно найбільшою мірою збереглося.
Можна побачити в Карпатах тих самих.
Це не означає, що воно не збереглося, бо записи є з усіх куточків України. Просто там є щось інше. Та? Ну, так, я люблю, бо я тут живу, і воно мені, в моєму розумінні воно багатше, так, ну, Покуття, ну, там, я знаю, Опілля, ну, можна більше записати. З об'єктивних причин, так? Я ніколи не нотувала нічого на Донбасі, бо просто не мала можливості. Але я, наприклад, записувала звичаї українців Молдови. Так, з погляду архаїки, щось таке, чого вже і в нас, може, десь і нема. Там колядування на стерні, звичаї купання маланки, ну, вони в нас зберігаються там на, на Буковинській Гуцульщині, так?
на Покутті там частково десь є. Але в них вони, вони теж вони побутують і дуже якби себе добре почувають, і, і це дуже добре, що можна собі записати. Просто в міста вони завжди, ну, будь-яке місто, Маріуполь, Львів, Київ, будь-яке, це завжди є, умовно кажучи, збіговисько людей з різних місцевостей. І кожен щось своє привозить, але воно ж все перемішується, воно сплавляється і, відповідно, ну, можливо, якісь такі міста, як Львів, вони десь до певної міри, ну, мають можливість стравити якби оцю різнорідність і щось там залишити своє. Будь-які свята календарного циклу, особливо ці великі, там Великдень, Різдво, вони як, відповідно до традиційних уявлень, відбуваються? Тобто в світі трапляються помилки. Хтось зробив погано, подумав, хтось сказав, і, і в світі створюється хаос. І завдяки тому, що ти вчиниш обряд так, як тебе навчили батьки і діди, ти вирівнюєш оце, ти все ставиш на свої місця, і тоді все далі буде так, як має бути, а не, а не якось хаотично. І це відбувається під час кожних великих свят, а особливо оцих, коли рік починається. Так? Ну, рік, ти правильно розпочав рік, тоді от сьогодні, наприклад, там полазник, так? Чоловік має війти до хати не хтось, а чоловік. І тоді все в тебе буде гаразд. І воно так відбувається, воно через оці символи навіть в сучасних умовах воно все одно вигулькує.
Я думаю, що зараз саме час і відроджувати старе, і хто не мав такого досвіду, набувати його, обмінюватися цим досвідом і плекати власну культуру.
Я думаю, що навіть якби ми цього не хотіли, воно буде відбуватися навіть поза нашими бажаннями.
Це і на добре.
Це добре, так.
Дякую вам за цю розмову і зустрінемось в нових випусках подкасту «Від сходу до заходу».
На здоров'ячко.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові епізоди подкасту «Від сходу до заходу».